Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! А сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. За київським часом восьма година ранку. Сьогодні в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Сьогодні Укрпошта презентує нову марку, присвячену цьому дню. Ви зараз бачите філбюлетень, на якому ви можете роздивитись цю марку. Як вона виглядає, я покажу вам пізніше під час спецпогашення, яке сьогодні буде відбуватись на Київському головпоштамті, а також в місті Одеса. І сьогодні два штемпелі використовуються: червоного кольору в Києві і чорного кольору в Одесі. Я сьогодні вам зможу показати тільки червоний штемпель, який буде використовуватись у Києві. А тоді, коли я отримую посилку з Одеси, я вам ще покажу, як виглядає штемпель в Одесі. Це буде пізніше, мабуть, під час якогось зі своїх е, суботніх ефірів. Отже, повернемось до нашої марки. Марка виходить величезним накладом два мільйона примірників. На малому маркованому аркуші десять таких марок і ще е, два купони. Укрпошта підготувала до цього дня конверт першого дня, ка пе де, наклад більш ніж зазвичай, двадцять тисяч примірників. Укрпошта сьогодні не готувала листівки для того, щоб philately могли виготовити свій карт-максимум, але все одно philately знайшли листівки, які пасують до цієї марки. Я вам сьогодні покажу і покажу, як будуть виглядати карт-максимуми, які ще можна замовити в крамниці Острову Скарбів. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. А я продовжую свій репортаж. Друзі, вже минула восьма година ранку, зараз двадцять хвилин на дев'яту. Я дуже здивувався, що сьогодні у цей ранковий час так багато philately, які вже зібралися до спецпогашення. Спецпогашення ще не відбувається, ще не проводиться.
Але я вже купив марки і купив конверти першого дня. Я хочу вам показати ось ці марки. Це малий маркований аркуш. Ви бачите, що тут десять марок номіналу Ю і два купони. Автором цієї марки є новий художник, який співпрацює з Укрпоштою, Дніпро, Дмитро Кришевський, якщо я не помиляюся. І ось так от він е, зобразив цей тризуб. Ну, нібито він має якусь історичну вагомість, ну, в тому, що, мабуть, він відтворив цей тризуб, який е, був тризубом Рюріковичі. Ну, принаймні, я так читав у філбюлетені. Ось так от воно виглядає. Ну і зображення руського воєнного корабля. Ну і також я от прикупив ось таку величезну пачку конвертів першого дня. Дуже багато сьогодні замовлень було в крамниці, дуже багато відправлень сьогодні. Мені ще дуже багато часу треба знадобитись для того, щоб підготувати е, весь матеріал. Ось так от виглядає конверт першого дня. І, як я вам казав, е, наклад цих конвертів двадцять тисяч примірників. Отже, друзі, поки що я буду готувати матеріал. Займе якийсь час. Я сподіваюся, що о дев'ятій годині має розпочатись е, спецпогашення, а о десятій годині е, Укрпошта, ну, принаймні так обіцяла, е, так, такі є чутки, я ще точно не знаю, що нібито автор цієї марки має завітати на головпоштамт. Отже, друзі, ще раз не перемикайтесь і дивіться далі.
Да, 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 да.
Ми перше бачимось, да. І я хочу, да, і познайомити вас.
Розвіртувалились.
Е, будь ласка, у нас новий автор, нове ім'я в українській philately. Це Дмитро Кришовський, це художник-графік. Він створює неймовірні графічні роботи. Я давно підписана на нього в інстаграмі, да, давно, давно е, споглядаю за цим і дуже довго думала над тим, як нам зробити якийсь прикольний проєкт, прикольну колаборацію.
Ціную, дякую.
Але, як завжди кажу, що всьому свій час. І до Дня Гідності і Свободи сьогодні у нас вводиться в обіг поштова марка, яка й називається «До Дня Гідності і Свободи», з роботами Дмитра, з тризубом, який ви всі дуже полюбляєте, який ми масово використовуємо для того, щоб гасити різноманітні, різноманітні випуски ну, на патріотичну тематику. І друга робота, яка створена не спеціально для Укрпошти, а створена була раніше Дмитром. Я просто побачила і подумала, що це дуже добре мечиться, тому що вся гідність, вся воля українського народу направлена проти ворога. А давайте дамо Дмитру слово, запитаємо йому, чому він погодився працювати з Укрпоштою, що взагалі це для нього ця співпраця, і чи планує далі продовжувати.
Я, я, по-перше, дякую за запрошення, за довіру. Радий долучитись до всіх благодійних або патріотичних колаборацій, якщо можна так сказати. Якщо це несе в масу якусь культуру, якусь е, хорошу, е, правильну пропаганду е, нашу. І якщо це допоможе нашим колекціонерам, філателістам поповняти свої колекції. Да. А мені це новий, так скажем, новий досвід, нова ступенька, чому б і ні.
Досвід, да.
Тому я дуже дякую вам, що ви прийшли, дякую, що
Супер.
Дякую, що побачив тільки прихильників.
запросили.
Наталія Василівна зробила маленьку рекламу, але люди відгукнулися дуже-дуже швидко і набралося сьогодні тридцять, майже сорок чоловік, бажаючих отримати автограф.
Дякую. Дякую, дякую.
Е, так.
Я хочу сказати про те, що, ну, по-перше, Дмитро дуже багато займається благодійністю, і знову ж таки підписуйтесь, підписуйтесь на його сторінку в Інстаграмі, тому що практично всі проекти, які він реалізовує, він завжди робить якусь благодійну складову, він потім долучає дуже відомих людей. Я бачила Валерія Залужного, я бачила Дмитро Кулебу, тобто дуже-дуже активно займається цим проектом. І а, давайте тоді, а, давайте тоді зробимо наступним чином. Да, ми організували невеличке робоче місце, у нас є організований список, ми обмежуємо кількість десятью примірниками, п'ятью, окей,
Ютуб.
Да, да.
приймається п'ятью, і надпис лише від автора і автограф, для того, щоб, ну, зекономити час Дмитра.
Да, по швидкості, тому що, на превеликий жаль, у Дмитра небагато часу, але п'ять примірників.
І
Якщо часу ще буде залишатися, хтось ще потім підійде.
я хочу закликати філателістів, які зазвичай люблять критикувати і дуже скупі на якісь добрі е, емоції.
Да, ну якщо, якщо буде час.
Якщо у вас є бажання сказати Дмитру щось про цей випуск, будь ласка, скажіть, тому що я читала в інтернеті дуже позитивні відгуки. Так, колекціонерів. Дмитро, займайте ваше місце.
Дякую. Стосовно інстаграму, хто хоче підписатися і слідкувати, то, будь ласка, ось сюди можна навести і познайомитися.
Так, хлопці, давайте, будь ласка, в чергу.
Можна право першої, можна право першої ночі мені?
Можна, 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 Наталія Васильівна.
Так, дякую.
Так, зараз, зараз.
Так, будь ласка, ще раз, щоб я не перевіряв, п'ять примірників в руки, хлопці і дівчата.
Почекай, будь ласка, я розкажу зараз. Я хочу, да, вручити Дмитру теж публічно його авторські примірники.
Це треба сфотографувати.
Ну тоді я в кінці вручу. Все, не відволікаю.
Так, добре, да.
Все, супер.
Так, це вам. Я зможемо щось додати, якщо що потім вже індивідуально, да, да.
Добре, дякую. Окей, дякую, дякую. Все, починайте тоді.
Шість. Добре, шість. Домовились, шість.
Поговорили.
Друзі, триває автограф-сесія Дмитра Кришовського. Нагадаю, що він автор марки, автор конверту першого дня і автор штемпеля. Отже, завершується, ну, поки що ні, тому що ще є бажаючі отримати автограф пана Дмитра. Це його перша робота, як сьогодні ви чули. Хочемо побажати пану Дмитру творчого натхнення, нових марок чекаємо. Друзі, дякую всім, хто дивиться мої репортажі, і слава Україні!